Що українські військові ну, не мають бити по російських цілях американською зброєю, зброєю західного зразка. І от зараз інформація від New York Times, що Блінкен після візиту до Києва змінив свою позицію і зараз переконує адміністрацію Байдена, аби все ж таки це правило послабили хоча б. Скажіть, будь ласка, в цьому контексті чи є в українського парламенту якісь важелі, якісь можливості впливу, скажімо, зокрема, відправити там депутатів у відрядження, аби переконати, спробувати змінити, змінити позицію наших партнерів, аби дійсно це правило не те, що прибрали, а хоча б послабили?
Шановні колеги, ви знаєте, будь-яке відрядження парламентаря повинно бути ефективним і виправданим, особливо в цей складний період воєнного стану. І ми дуже багато працюємо як під час міжпарламентської дипломатії, як шляхом поїздок, так і шляхом онлайн, телефонних розмов, дзвінків і так далі. Я дуже дякую за той дуже гарний конструктивний діалог, який сьогодні у нас є з Конгресом Сполучених Штатів Америки. Ви, мабуть, теж знаєте, що буквально вчора спікер Палати е, представників Конгресу заявив про, про, про те, що, в принципі, він підтримує, що Україна може боротися так, як їй це потрібно для своєї перемоги. Я вважаю, що це вже є велика перемога міжпарламентської дипломатії, тому що ми на постійному контакті з усіма спікерами, з усіма депутатами. Можливо, якщо дещо вирішується не так публічно, це не означає, що воно не вирішується. Я дуже сподіваюся, що і всі Сполучені Штати, вся верхівка, уряди і інші колеги наші, вони будуть робити все для того, щоб зрозуміти, що перемога у цій війні є надзвичайно важливою для всього світу. А для цього ми не можемо битися зі зв'язаними руками. Я думаю, що ви бачите, що дуже багато країн підтверджують право України оборонятися у цій війні так, як це потрібно для нашої перемоги. І тому ми, ми працюємо, ми робимо дуже багато в частині міжпарламентської діяльності, і, відповідно, президент, уряд роблять в частині своїх комунікацій зі своїми візаві. Я думаю, що ближчим часом ви будете приємно здивовані від нових заяв наших колег. Я не хочу це зараз афішувати, тому що, знаєте, дехто починає спішити перед батька в пекло, я думаю, що це не неправильно. Давайте дочекаємося відповідних заяв від наших колег. Перші заяви від спікера Майка Джонсона ми вже отримали. Дякую.